Нозі бі – це не просто острів, це як закапсульований спогад, що пахне ваніллю, морем і старими легендами. Коли ступаєш на його землю, здається, час тут не тече, а колихається, мов гамак між двома баобабами. Мене звати Софі Дуброва, і ми вирушаємо туди, де пісок не білий, а чорний, як кавові зерна, а вода синіша за небо. Отже, не перемикайте, адже я розповім усе про цей чарівний острів. Назва Нозі бі з малагасійської означає «великий острів», але не розмір його найбільша цінність. Нозі бі великий емоційно. Тут ти не просто мандрівник, а свідок чогось дуже древнього. Ця земля, де духи предків досі живуть у деревах, а дощ не негода, а благословення. Сьогодні не буде хмарочосів, зате буде інше. Дельфіни на горизонті, спеції на долоні, сміх дітей, що грають у футбол кокосом. Місцеві не міряють день у годинах. Їхній час – це хвиля, ритм барабану, дим з вогнища. І коли ти ловиш цей ритм, у грудях стає тихо, і світ вперше перестає тиснути. У колоніальні часи острів був портом для арабських і французьких купців. Тут змішались мови, релігії, кров і спеції. І народилась унікальна культура, де навіть звичайне привітання звучить як поезія. Вони кажуть не привіт, а міра ахаба, що означає «я бачу тебе». Цей острів має смак в прямому сенсі. Тут росте найароматніша ваніль у світі. Її сушать на сонці, перевертають руками і зберігають як реліквію. А коли стоїш на ринку в Хелвіллі, одразу ловиш себе на думці. Коли світ такий запашний, хіба можна бути байдужим? Нозі бі – рай для тих, хто пірнає. Підводний світ тут як абстрактна картина. Корали немов вибух фарби, риби як танцюристи у повільному балеті. А ще морські черепашки, спокійні, старі, як сама земля. І коли ти пливеш поруч із ними, у тебе з'являється новий ритм дихання і новий погляд на швидкість життя. Іноді здається, що цей острів тебе вивчає. Спершу мовчить, а потім шепоче. Кидай поспіх, обтруси втому, подивись навколо.
Нозі бі – це не втеча від світу, це повернення до себе. Бо насправді ми всі шукаємо не курорт, а місце, де душа знову дихає. І ось у цій простоті є щось дуже складне. Нозі бі не кричить, не хвалиться. Він мовчки приймає тебе з усім твоїм. І тому ти їдеш звідси не з валізами, а з тишею, такою, яка потрібна, щоб все почати спочатку. Цей острів як добра історія. Ти не можеш її пояснити, але хочеш її прожити ще раз. Це був Нозі бі та я, Софі Дуброва. Побачимось десь там, де пісок хрумкий, як цукор, а хвилі, мов дихання старої казки. Па-па!